Сьогодні нас занесло аж у Сихівський район міста Львова. Адже пташка на хвості принесла, що тут живуть ніхто інший, як двоє людей – чоловік і жінка, або, як прийнято говорити в народі, пара, коханці, родина. І які зовсім не місцеві, вони з Росії. Тому наша знімальна група вирішила дізнатись, чим і як живуть росіяни в Україні. А перед тим, як ми розпочнемо наш репортаж, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і натисніть дзвіночок. І вже традиційно ми розіграємо наше фірмове худі. Аби дізнатись умови конкурсу, додивіться це відео до кінця. Піднімаючись сходами під'їзду, де проживає пара з Росії, нашій знімальній групі вже було чути руський дух. Фу, як тут смердить. Пара росіян, яка живе у цій квартирі, скоріше всього банально не очікувала прибуття нашої знімальної групи. Тому стукання у двері, так як дзвінок не працював, зайняло деякий час. І нарешті нам відкриває двері російська пані на ім'я Тамара.
Добрый вечер. Извините, что не накрасилась.
Зі слів Тамари, вони тут живуть двоє, разом зі своїм чоловіком Глебом. Тамара переїхала в Україну з Рязані.
We be faster than Django.
I wanna take you on a ride. We're gonna burn through the night. Why you so salty? I still take a bite.
We can take my Lambo. I'll put on a tight show.
Какие люди в Голливуде?
We be faster than Django.
Can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. Can't stop. Mm.
Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop. Ah.
Я из Рязани, а мой Глеб из Волгодонска.
Нет, я из Москвы. Я жил на Каширском шоссе.
Да всем насрать.
Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop.
Наша знімальна група була в довгому очікуванні, поки руски встануть з колін.
Вставай, Россия!
I'll put on a tight
І навіть коли встали, то ненадовго.
А вы чё, про нас с Тамарой репортаж делаете?
Sure you can handle. We be faster than Django.
І ось Тамарі вже остаточно вдалося привести Глеба до тями. В якийсь момент стало страшно, адже в голові лунала лише одна фраза «Русские идут».
I can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop.
Can't stop, won't stop.
І ось нарешті наше спілкування з росіянами розпочалось.
Одну секунду, пойду накрашусь. Ну вот, совсем другое дело. Красотка.
Бажаємо, щоб ніхто з вас так не помилявся, як помиляється Тамара, яка вважає, що накрашеною їй ліпше. В певний момент нашого спілкування склалося враження, що в цій сім'ї присутнє домашнє насильство, але росіяни поспішили все це спростувати.
Да не бью я Тамару, я же ее люблю.
А чому лице Тамари тоді так виглядає?
Тамара, а ну встань. Вот. А все думают, это я ее хуярю.
Ми запитали у Глеба, чи не сумують вони з Тамарою, знаходячись в Україні за своєю родиною.
Конечно, скучаем за нашей Россией. А вообще не знаю, как тут людей не заебало каждый раз на выборах думать, за кого голосовать.
У своєму спілкуванні з росіянами ми не могли не поставити запитання, яке вже стало класикою. Тамара, чий Крим?
Я не знаю. Но за меня все знают. Сейчас позвоню, узнаю. Алло, Михаил Иванович, чей Крым? Говорит Божий.
Весь час нашого спілкування Глеб був якийсь сумний, і, звісно, на це була причина.
А еще мы сидим,
We be faster than Django.
Can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop.
приляжем.
Can't stop, won't
Поки Тамара намагалась привести до тями Глеба, у квартирі з'явився ще один росіянин на ім'я Нікіта. Ви теж тут живете?
Нет. Я кум Глеба. Я сам из Тамбова, просто на данный момент живу в Житомире.
А як ви тут опинились?
Я просто услышал, что кто-то открыл здесь бутылку водки.
Після того, як відкрилась пляшка горілки, дуже дивно, що з'явився тільки один росіянин. Хоча, якщо подумати, то нічого дивного. Все ж таки горілка – це не бояришник.
Никита, ты присаживайся.
Так а куда?
Can't stop, won't stop.
Ми вирішили поспілкуватись з Нікітою і дізнатись дещо більше про нього.
Я живу в Житомире. Потому что просто в мире мы жить не умеем.
З приходом Нікіти у Глеба і Тамари розпочався класичний руський вечір.
Ну все, вот мы готовы украинцев жизни учить.
Бандеровцы всегда стреляли в спину. Нет, документов, подтверждающих это, нет. А нахуя эти документы? Мы Дом два смотрели не для того, чтобы сейчас какими-то документами, блядь, интересоваться.
Руський вечір продовжувався.
Why you so salty?
You sure you can handle? Okay.
І ось нарешті ми вирішили дізнатись відповідь на головне запитання: для чого росіяни переїхали до України?
У Тамары тут дед Андрей.
Ви приїхали його сюди доглядати?
Нет. Почему вы постоянно ожидаете от русских чего-то хорошего? Дед просто умер, а мы въехали в его квартиру.
Поки ми спілкувались з росіянами, пролунав дзвінок у двері.
Так все позвалювали нахер звідси.
Як нам стало відомо, це Степан, брат Тамари, який дуже незадоволений тим, що у цій квартирі поселились росіяни.
Фу, сука, тут гівном штиняє.
Не дивлячись на усю зайнятість Степана, нам все ж таки вдалося з ним трішки поспілкуватись.
Я рідний брат цієї припіженої. Дід квартиру на мене заповів. Я поїхав по справам і лишив їм пожити на місяць. А ця пиздота тут вісім років живе. Ану, посьобували!
Stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop. Ah.
Після того, як брат Тамари вигнав небажаних квартирантів, він у першу чергу вирішив повідкривати вікна.
Треба трошки провітрити, бо реально смердить пізда.
Ось так живуть русські в Україні. В принципі, так вони живуть і всюди, але рано чи пізно усе провітриться. А наше фірмове худі отримає людина, чий коментар на думку нашої команди найкраще образить русських без матюків. Пишіть свої варіанти у коментарях, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео та натискайте дзвіночок. А ми з вами зустрінемось уже наступної п'ятниці.